Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет, незабутній. Sherlock Secrets – секрети справжнього чаю.
Головне на ранок у прямому ефірі до вашої уваги. Росія вдарила по житловому будинку у Запоріжжі, поранена одна людина. У багатоповерхівці в одному із спальних районів Запоріжжя вилетіли вікна, пошкоджено балкони, так повідомили в ОВА. Не стріляти по Києву і інших містах тиждень, попросив Путіна президент Трамп. Він на засіданні свого кабінету розповів, що російський президент нібито на це погодився. Також Трамп додав, що українці спочатку не повірили цій інформації, але були раді її почути. За словами американського президента, розмова між ним і Путіним відбулася на тлі тижня рекордних морозів. Він оголосив, що за таких погодних умов ракетні атаки могли призвести до ще більших страждань. Президент України також підтвердив, що про припинення ударів по енергетиці говорили переговорні команди в Об'єднаних Арабських Еміратах. Зеленський додав, що Україна цінує зусилля партнерів, щоб допомогти захистити життя.
Дякую американській стороні за зусилля, щоб в цей час зупинити удари по енергетиці, і сподіваємось, що Америці вдасться це забезпечити. Є сьогодні заява президента Сполучених Штатів. Ситуація зараз вночі та цими днями, реальна ситуація на наших об'єктах енергетики у наших містах це покаже.
Київ вперше перейшов до максимально деталізованих графіків відключення світла. Взагалі зараз діють у місті шістдесят груп. Кожен дім має свій індивідуальний час, коли вимикають світло. Подивитися його можна на сайті чи в ботах ДТЕК. Це тимчасове рішення, так кажуть в компанії, щоб люди хоч якось могли планувати день. Графіки запровадили попри шалений дефіцит електрики в столиці. Водночас без тепла в батареях залишаються понад шістсот багатоповерхівок у столиці, і деякі з них забезпечили безперервну електроенергію, щоб люди могли хоч якось обігрітись. Найгірша ситуація наразі на Троєщині, там дев'яносто відсотків будинків без тепла, а світло є дуже нетривалий час. Завадити росіянам використовувати старлінки. Міноборони разом з компанією SpaceX уже вирішують проблему використання Starlink на російських дронах. Про це заявив очільник Міноборони Михайло Федоров. Київ звернувся до компанії за кілька годин після появи таких дронів над українськими містами та запропонував шляхи розв'язання цієї проблеми. Федоров подякував президентці SpaceX та особисто Маску за швидку реакцію і початок роботи над вирішенням ситуації. Останніми тижнями були зафіксовані кілька випадків використання росіянами дронів, які керувалися супутниковим зв'язком Starlink від компанії SpaceX. Радник міністра оборони Сергій Бескрестнов повідомляв, що шахеди з онлайн-керуванням атакували пасажирський потяг на Харківщині двадцять сьомого січня. Тоді загинули п'ять людей.
Меланія Трамп очікує успіх у поверненні українських дітей. Про це перша леді США розповіла в інтерв'ю програмі «Ранок з Марією» на каналі Fox Business. За словами Меланії, Путін відповів їй на лист, у якому йшлося про воз'єднання українських родин. Крім того, вона повідомила, що її представник зараз підтримує постійний зв'язок із російською стороною щодо цього питання. Меланія підкреслила, що для неї дана тема має особливе значення. Затримали мера Вознесенська внаслідок смертельної Д Т П. Євгенію Величко повідомили про підозру за статтею порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили смерть потерпілого або заподіяли тяжке тілесне ушкодження. Аварія сталася двадцять восьмого січня у Кіровоградській області. Величко був за кермом. В іншому автомобілі на момент аварії було троє осіб. Від отриманих травм водій загинув на місці. Двох пасажирів з травмами доправили до лікарні. У Вознесенській міській раді Миколаївської області зазначили, що на момент аварії міський голова перебував у службовому відрядженні. Суд має визначити запобіжний захід для підозрюваного. Вже з першого лютого можна буде перевірити здоров'я за державні кошти. В Україні стартує програма «Скринінг здоров'я сорок плюс». Вона спрямована на громадян України, яким виповнилося сорок років. Передусім йдеться про раннє виявлення серцево-судинних захворювань, цукрового діабету і проблем психічного здоров'я. У Дії потрібно відкрити картку для виплат. Через тридцять днів після вашого дня народження, якщо вам більше сорока, у Дію прийде запрошення взяти участь у програмі. Ще за сім днів на картку буде зараховано дві тисячі гривень. Після цього можна самостійно обрати державний, приватний або комунальний медичний заклад для обстеження. Зараз на вибір уже понад вісімсот медзакладів по всій країні. Якщо немає Дії, потрібно оформити фізичну картку. А на програму «Скринінг сорок плюс» можна зареєструватись у центрі надання адміністративних послуг. Все, поки на цьому, йдемо далі на життя.
Так, ну що, друзі, розпочинаємо нарешті наш ефір. Як і обіцяли, ми вам казали та анонсували протягом тижня, що наші колеги Руслан і Люда поїхали до Дніпра і поїхали не просто так. Хочемо їх уже нарешті побачити і, і почути, власне, з якою метою вони там.
Та Дніп... Дніпро – прифронтове місто, і зараз фактично ми вже не вперше там, але зараз все змінюється карколомно швидко. Як Дніпро відчуває себе зараз, як живе Дніпро? Руслан, Люда в темряві поки що дніпровській.
Під дощем та...
Розкажіть, будь ласка, проанонсуйте, де будете, з ким будете.
Доброго ранку, Україно. Доброго ранку, колеги, глядачі, шановні любчики наші, доброго ранку.
Доброго ранку.
Так, ми знов мовимо із Дніпра. Сьогодні спецефір сніданку. Що сказати, Дніпро нас зустрів дощем.
Такою водою, все тане, оці, але ж ця відлига, вона, ой, як вона оманлива, друзі, бо попереду ще будуть морози, але лиє, ти, ти, тебе не змило, Люсь.
Ледь не змило, тому що вчора цілий день лив дощ, сьогодні зранку, мало того, ми виїхали вночі, по факту, темрява.
Так само.
І для тих, хто погано орієнтується в Дніпрі, це ну така дуже погана історія, тому що ви зараз наглядно можете побачити, що таке Дніпро в блекауті.
Темряві.
Тому що ми виїхали в темряві, світлофо... е, е, ліхтарі працюють лише на окремих участках дороги, на окремих ділянках, світла немає, тотальна темрява, густий туман, дощ, G P S працює, через хвилину вже не працює, і ти просто не розумієш, куди їде, їхати.
Ділянка.
Навіть Руслан, який добре знає, ну непогано добре знає Дніпро.
Ну, рідний ж Дніпро, я кажу, як в космосі, не, не знаю, куди тикати пальцем. Хоча космос і Дніпро, ви розумієте, дуже поряд. Донедавна е, тут будувалися чи не найкращі ракети в світі, запускалися супутники. Місто індустріальне і по-своєму, в хорошому сенсі, гонорове з характером.
Ось, сто відсотків. Ну, трішки інформації дамо вам про Дніпро, хоча ви вже багато раз ми тут були і а, багато розповідали, але тим не менш. Дніпро розташовано за півтисячі кілометрів від Києва. І до повномасштабного вторгнення воно було четвертим за кількістю населення і налічувало майже мільйон мешканців. У Дніпрі розташована найдовша набережна у Європі. Вона простягається вздовж правого берега річки Дніпра і е, має понад двадцять три кілометри. Як ви бачите, Дніпро – це місто контрастів.
Ага. Дуже контраст, я неодноразово був свідком таких розмов. Ну, такі вони такі друзяцькі, по-народному хороші від, між українцями. Кияни кажуть, у нас найкраща набережна в світі. А дніпряни кажуть, як у нас. А я кажу, а що Черкаси скажуть, а що в Кременчуці скажуть? Ну, в хорошому сенсі.
Слухай, я не знаю, хто що скаже, але точно в Дніпрі найдовша набережна, не лише в Україні, а й в Європі, друзі.
І не тільки набережна.
Е, так, і ще, от я говорила про контрасти, це е, у, у Європі, у, саме в Дніпрі, найменша, найменший метрополітен.
Так, що далі?
Загальна довжина підземної лінії становить трохи менше восьми кілометрів і налічує шість станцій.
Станції камерні, хороші, гарні, атмосферні.
Отак.
Так, друзі, ну сьогодні ми будемо говорити не тільки про цікаві і важливі місця в Дніпрі, ми радше будемо говорити про тутешніх людей, про дніпрян, як вони живуть, як вони виживають під час блекаутів, тотальних відключень світла, води, тепла. І ви знаєте, що їдять, чим смакують, можливо, шукають моменти і віднаходять моменти щастя також. Це теж важливо нам розуміти і знати.
Так, друзі.
Але ж...
Після восьмої ми також розкажемо, як фахівці підтримують в таких затяжних блекаутах мобільний зв'язок, як їм це вдається.
О,
Тому що, друзі, ми можемо прийняти відсутність води, відсутність світла, відсутність тепла, але коли немає зв'язку, то все втрачає сенс.
так. Ну що ж, друзі, полетіли з нами в нову дніпровську історію. І наша команда сьогодні підкріплена потужно ще й Владою Грубич, нашою журналісткою-кореспонденткою, яка, зокрема, серед іншого, розкаже про погоду не тільки в Дніпрі, а й по всій Україні. Владо, ти з нами тут. Ми тебе бачимо, а глядачам покажись.
Бачу вас також. А, так, дійсно, зараз підтверджу слова своїх колег, що сьогодні ледь не поплили, та й вчора, тому що цей дніпровський дощ, він такий періщить. Я вже навіть забула, що таке дощ насправді з морозами, навіть не очікувала, не брала з собою парасольку, тому захищаюся капюшоном. Але що тут у Дніпрі, що загалом по Україні, не розслабляємося сильно, тому що от якщо сьогодні зараз тут плюс три, то вже зараз, завтра буде мінус дев'ять, тобто очікуємо ожеледицю. Треба бути дуже обережними на дорогах, на тротуарах. І ось така температурна картина. От сьогодні, по суті, останній такий більш-менш теплий день, який, можливо, десь якось навіть нагадує запах весни. Ну, а якщо говорити про небо, то загалом сьогодні в Україні і сніжитиме, і е, дощитиме, і хмарно. Е, але якщо говорити про температуру, то зараз розповім усе детальніше. На сході країни сьогодні очікуються опади, у Харкові сніжить, температура повітря мінус один, у Луганську та Донецьку тепліше, по два градуси тепла, але в другій половині дня е, буде вже холодніше і також очікується дрібний дощ. На півдні сьогодні хмарно зі снігом та дощем, температура повітря в середньому п'ять градусів із позначкою плюс. На заході температура коливатиметься від мінус одного до плюс чотирьох градусів, небо буде хмарним, але опади там якраз таки не прогнозуються. На півночі країни традиційно найхолодніше. У Чернігові зараз мінус одинадцять, трішки тепліше в Сумах та Житомирі, по вісім градусів морозу. Також у Сумах сніжитиме. У центрі країни сьогодні протягом дня йтиме дощ, ввечері, можливо, перетвориться він у сніг, температура коливатиметься від плюс одного до мінус чотирьох градусів. У Києві зараз мінус дев'ять, а ось у Дніпрі, друзі, як я вже сказала, плюс три, але у день буде хмарно по дощовому і увечері вже відчуємо похолодання. Ну і традиційно озвучу температурні рекорди, але вже не столиці, а Дніпра. Найтеплішим цей день тут був тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року, тоді в місті було плюс дев'ять. І найхолоднішим цей день був тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, тоді позначки термометрів опустилися до мінус двадцяти чотирьох. Ну і моя улюблена рубрика, що ж помітили наші пращури в цей день. Цього дня часто бували відлиги, от прямо як сьогодні все, а слід за ними наступали сильні морози. От щось наші пращури таки відчували, напевно, коли прописували такі прикмети. Ну і ще важливий такий момент, якщо небо вкривалося хмарами, то очікуємо на заметіль. Знову ж таки, хмари, темно, можливо, вже від завтра заметілі нас усіх будуть по Україні зустрічати, колеги.
Та, Влада, вихідні обіцяють всюди по всій Україні такими морозними вже, тому це, як правильно Руслан сказав, оманливий дощ, оманливий. А, колеги працюють у Дніпрі, сьогодні ефір на два міста. Як живе Дніпро, прифронтове вже місто, прифронтове. Ще раз кажу, це вже не а, така, знаєте, алюзія формальна, а, про яку кажуть, умовно кажучи, сто кілометрів від фронту, двісті кілометрів від фронту. Це вже фактично, от фронт вже можна доїхати, як, знаєте, люди кажуть, пішки дійти з лівого берега.
Знаєш,
З другого лютого новий сезон.
Видіння бачила.
Її дар – опора для інших.
Моїй доньці їй наче пороблено.
Я б хотіла дізнатися, який чоловік йде мені по долі.
Ви пішли неправильним шляхом.
Її поради – шлях до зцілення.
Ви взяли чужу річ.
Що ж робити?
Відгадку треба шукати у минулому.
Моєму?
Це вам і треба буде з'ясувати.
Учениця Мольфара. Новий сезон. З другого лютого о чотирнадцятій на один плюс один Україна.